Настільки сильний запах, що ріже очі. Стан повітря в Києві погіршився, столицю затягнуло димом, а мешканцям радять не виходити на вулицю та зачинити вікна. Ба більше, Київ посів перше місце антирейтингу чистого повітря у світі. Більше деталей розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Столицю двадцятого вересня накрив смог. У зв'язку із погіршенням стану повітря у столиці кияни жаліються, що вночі неможливо було спати через задимлення. Як повідомляють у мережі, запах гару відчувають мешканці усього міста. У мережі також повідомили, що Софіївська та Петропавлівська Борщагівка були повністю затягнуті димом. Я відчула запах гарі через сон, вікно було відкрито на провітрювання. Настільки сильний запах, що ріже очі. Публікує телеграм-канал «Київ-Інфо» слова читачки. За даними сервісу ай к'ю Air, столиця на третьому місці за найзабрудненішим повітрям. Її випереджають лише Багдад і Каїр. Рівень забруднення в столиці перевищує гранично допустимий у дванадцять з половиною разів, пишуть у мережі. Однак пізніше найбрудніше повітря у світі було зафіксовано саме у Києві. За даними сервіса ай к'ю Air, столиця України перегнала навіть Каїр та Ірак і вирвалася у лідери антирейтингу. Ймовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі, звітують у К М Д А.
У Києві тимчасове погіршення стану повітря. Рекомендуємо утриматися від провітрювання приміщення та обмежити тривале перебування на вулиці. За інформацією Департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату К М Д А, станом на сьому нуль нуль фіксується підвищення концентрації зважених частинок пилу. Імовірною причиною тимчасового погіршення стану повітря є пожежі в екосистемі Київської області. За інформацією оперативного чергового Г У Д С Н С Київської області, пожежі в екосистемі були зафіксовані у Вишгородському районі. До поліпшення ситуації зі станом повітря рекомендуємо закрити вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води. Якщо є очищувач повітря, то увімкнути його на максимум.
Схожі повідомлення з'являлися у соціальних мережах К М Д А вже декілька разів за останній місяць. Зокрема, п'ятнадцятого вересня у відомстві також повідомляли про погіршення стану повітря. Причиною називали пожежі в екосистемах Київської області та метеорологічні умови, що сприяють накопиченню та утриманню шкідливих домішок у приземному шарі повітря. третього вересня у К М Д А зазначили про горіння торфу в шести осередках загальною площею майже чотири гектари у Броварському районі Київщини.
Про торф'яні пожежі попереджали і у Де Ес Ен Ес. У відомстві підкреслюють, що ліквідація пожеж торф'яників – це тривалий процес, проте маленький осередок пожежі на торфищі ліквідувати легше. Не варто намагатися ліквідовувати ці пожежі самостійно, це дуже небезпечно, кажуть у відомстві.
Цей осередок у нас повністю обкопаний. Вода піднялася, тут глибина канава до трьох метрів.
Де горіло та що рятувальники роблять для того, аби ліквідувати пожежі, більш детально розповіла ведуча Т С Н Соломія Вітвіцька.
Смог та запах гару, який відчули сьогодні зранку жителі столиці, наслідок лісових та торф'яних пожеж на Київщині. Наразі на різних ділянках там палає шість гектарів торфовищ. Гасінню полум'я заважають суха погода та сильний поривчастий вітер. Через нього вогонь дуже швидко перекидається на нові ділянки лісу, зокрема і на верхівки хвойних дерев. Небезпека полягає в тому, що поруч приватні помешкання. Аби вогонь не розповсюджувався на оселі, тут розгорнули цілий рятувальний штаб. На місці працює понад десять одиниць техніки та більш як п'ятдесят рятувальників. Воду для гасіння беруть із найближчої водойми за півкілометра від епіцентру пожежі. Задіяли трактор для створення спеціальних канавок, щоб полум'я не поширювалося. Не сприятиме гасінню вогню і погода. Дощів найближчі три дні у цьому регіоні синоптики не прогнозують. Час до часу рятувальники підіймають у повітря дрон, аби подивитися, чи не з'явилися нові ділянки займання. Проте досі розгораються торфовища поблизу із селищем Феневичі Вишгородського району. Там вогонь уже спалив гектари лісосмуги і торфовищ та зачепив оселі людей. Пожежникам вдалося відгородити займання від населеного пункту, але досі гасять неподалік нові ділянки вогню. Самі рятувальники не встигають підвозити воду для гасіння і розцінюють ситуацію як складну.
Температурні показники теж впливають на ситуацію з повітрям у столиці. Примітно, що аномальне тепло у Києві декілька днів поспіль било рекорди.
Температурні рекорди у столиці тривають. За даними спостережень метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії імені Бориса Срезневського, сімнадцятого вересня у Києві мінімальна температура повітря виявилася найвищою для цього дня, адже вона не опустилася нижче шістнадцяти і семи градусів. Попереднє рекордне значення тисяча дев'ятсот сорок сьомого року перевищено на нуль цілих чотири десятих градуси, а кліматична норма – на шість і шість градусів.
На вихідних чотирнадцятого та п'ятнадцятого вересня у Києві зафіксували одразу три температурних рекорди, а шістнадцятого вересня тепло у столиці встановило ще один рекорд. Зокрема, мінімальна температура повітря виявилася найвищою для цього дня. Вона не опустилася нижче сімнадцяти з половиною градусів. Попередній рекорд тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року перевищено на майже один градус.
За даними синоптиків, така температура повітря відповідає початку серпня. Ба більше, синоптикиня Наталка Діденко зазначає, що до кінця тижня в Україні очікується ясна погода, без дощів та заморозків. Хіба на високогір'ї Карпат може вночі опускатися до нуля і якогось кволого мінуса.
У п'ятницю двадцятого вересня в Україні очікується малохмарна та суха погода. Вітер буде північним або північно-східним зі швидкістю п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме дев'ять-чотирнадцять градусів, на узбережжі морів плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять градусів. Вдень температура підвищиться до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. У суботу двадцять першого вересня під впливом антициклону по всій Україні буде сонячна погода без опадів. Вітер північний, північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс десять, плюс п'ятнадцять. На узбережжі морів плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів. У неділю двадцять другого вересня в Україні утримається малохмарна та суха погода. Вітер буде північним зі швидкістю три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься від десяти до п'ятнадцяти градусів, на узбережжі морів до плюс шістнадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вдень температура буде плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів.
Щодо смогу, який накрив Київ, Наталка Діденко каже, що така ситуація може продовжитися ще певний час і пояснює, чому погода сприяє цьому.
Що на цей момент відомо про смог у Києві? Відкритого вогню немає, скоріше тління торфовищ у Вишгородському районі, офіційні джерела. Це називається підвищення концентрації зважених часток пилу. Антициклон на ім'я Серкан, а точніше його відроги, охоплюють своїм впливом всю Україну, тому повсюди буде сухо та майже штиль, хіба на півдні вітряно. Якщо домінує антициклон без дощів та маловітряно, це, на жаль, сприяє зависанню пилу і суттєво погіршує якість повітря. Найближче посилення вітру у Києві двадцять п'ятого вересня, що дає надію на розсотування повітря. Дощів поки не видно, найближчий з двадцять сьомого – двадцять восьмого вересня. Таке буває практично щороку. Це неприємно, але не катастрофа. Води пити побільше, алергікам краще зайнятися хатніми справами, вікна бажано не відкривати, але якщо стає душно, можна відкрити. Вікна все одно не герметичні, такому дрібному пилу пройти крізь навіть закриті раз плюнути. Краще хоч якесь повітря, ніж зовсім без повітря. Не варто думати, що аж вітер двадцять п'ятого та дощ двадцять сьомого покращить ситуацію. Вона, ситуація, може покращитися значно раніше.
Водночас синоптикиня Наталія Птуха в інтерв'ю ен ве також розповіла про особливості погоди до кінця тижня. За її словами, теплий вересень продовжуватиме тішити українців.
У другій половині цього тижня пануватиме поле високого тиску, антициклон, тобто запанує суха погода без опадів. Метеорологічне літо продовжується, а отже теплий вересень і далі тішитиме українців. Водночас ночі стають прохолодніші. Температура повітря у темний час доби буде в межах плюс дев'яти, плюс тринадцяти градусів, а у західних областях плюс восьми, плюс чотирнадцяти. А от вдень сонце прогріватиме повітря до літніх плюс двадцять, плюс двадцять сім градусів.
Україну очікує плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім на південному сході, плюс двадцять, плюс двадцять три у центрі та на півночі країни і дещо прохолодніше лише у західних областях в межах плюс сімнадцяти, плюс двадцяти трьох градусів. Погода не зіпсується і на вихідних двадцять першого — двадцять другого вересня за прогнозами синоптиків Укргідрометцентру. Вдень ще сонечко трохи подарує нам тепла і буде комфортна і стабільна погода.
Однак по землі вдарила чергова магнітна буря, тож будьте уважні до свого самопочуття. Вимірюється геомагнітна активність за шкалою від нуля до дев'яти. Для позначення використовується планетарний К-індекс. Якщо показник п'ять і вище, то це сильна магнітна буря. У п'ятницю двадцятого вересня очікується сонячна активність з К-індексом сім. Це червоний рівень, що відповідає сильним геомагнітним хвилюванням, здатним впливати на самопочуття та здоров'я метеозалежних людей. У суботу двадцять першого вересня очікується сонячна активність К-індексом три. Це зелений рівень, що відповідає слабким геомагнітним хвилюванням. Важливо зазначити, що прогнози магнітних бурь можуть змінюватися, оскільки дослідники сонячної активності оновлюють свої дані кожні три години. А ви відчули неприємний запах сьогодні у повітрі? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.